Всім привіт! Ви на каналі Кіц Надя. І сьогодні я буду робити знов незвичайним способом гачу, тільки вже хлопця. Я його вже назвала Лорд, я його підготувала. І так, давайте приступати. Так, по нашій чарівній кнопочці. Зараз. Во. І так, ми будемо рахувати до... Давайте до десяти. Ото вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е... <clears throat> Думаю, підійде. Хоча не дуже файно. Тепер колір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, давайте вже очі тоді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Колір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буду якийсь супермен чи що вообще. Одяг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Колір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я б зараз писала, але не маю що сказати. То все дуже погано. Раз, два, три, чотири. Ой. Та чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та чого йому друга маска вообще? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ех. Можна таку руку для красоти йому щось дати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та взагалі ідеально, бабулька. Старенька, напевно. Тут уже не можна такого зробити. Давайте хоча б колір нормальний йому зробимо. Трошки рум'янів, п'ятий ріст. Ну і позу такий, таку зробимо. У нього ще в другій руці виходить щось є. Тик. Во, ідеальна поза для бабульки. Ну, дідуся, точніше. А тепер давайте за того чудо-юда зробимо. А хоча давайте ще раз попробуємо. І так. Раз. Давайте е, будемо пробувати за того зробити якусь пані. Раз, два, три. Хоча б подивимось, які тут є. Які тут всі дивні. Коротше, тут десь самі робити. Тут всі дивні. Давайте тут буде ведмідь. Гривка. Давайте цю гривку. Може, потім поміняємо. І так. Давайте все поміняємо. Хоч нарешті буде якийсь нормальний колір. Чорний і... А хоча можна поміняти. Ось тут, наприклад, білий. Потім поміняю замість білого якийсь. Во, щоб було вухо видно. То отак взагалі не видно практично. Так. Текс. Текс, фекс. Бекс відносно фекс. Голосочком. Не буде для чого йому. Ну, просто біле зробимо це. Очі. Нормальні. Зрачки. Такі хрестики. Окуляри вообще ті забирати, чи то маска вообще.
Колір. Такий. Чорні хрестики. Чого йому вже такі брови? Нормальні такі брови. Хай буде. Так, десь тут є така штучка тебе. О, на око поріз. Такий ніжний рожевий колір. Во! Тепер одяг. Одяг. Той. Тут, наприклад, тут нічого нам не потрібно. А очі можна щось пододати. Капці якісь нормальні. Ну, ті більш-менш. Тепер оце міняємо на це. Колір білий. Це чорний. Це таке. О. Це чорний нехай буде. Це чорні. Такий з чорним кедом. Так, тепер які крила? Вінкс. Пічки Вінкс. Такі нехай буде. Чорний і білий. А чому так? Плаща в нього не буде. Хвіст такий нехай буде. Щоб його хоча б видно було. І чорний. Можна ще щось тут дати. Так, давайте. Ну, ну, ну.
Все. Кульчик такий. У нього в руці нічого не буде взагалі. Краще вже. Так, поза. Така нехай буде. І рум'яний той колір лишим. Так. І у нас такого кольору, нехай буде фон. Фон, фон, фон. Отакий нехай буде. Так, ну і ми зробили гачу. Давайте ще відкриємо один раз це. Оп. Ну і всім па-па. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.